Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні я розповім про шпигунів, які розпочали американську промислову революцію. На початку дев'ятнадцятого століття уряд С Ш А активно заохочував інтелектуальне піратство, щоб наздогнати технологічний прогрес Великої Британії. Серед тих, хто шукав інновації, був випускник Гарварду та бостонський торговець Френсіс Лоуелл. В тисяча вісімсот дванадцятому році Лоуелл відплив із Великої Британії, володіючи найціннішою комерційною таємницею. Він ніс із собою піратські плани електричного ткацького верстата Едмунда Картрайта, який зробив Велику Британію провідною індустріальною державою світу. На півдорозі через Атлантику британський фрегат перехопив корабель Лоуелла. Незважаючи на те, що британці двічі обшукали його багаж і затримали кілька днів, Лоуелл знав, що вони ніколи не знайдуть доказів шпигунства, оскільки він сховав плани в єдиному місці, де вони їх ніколи не знайдуть. Не знай-, не знайшовши жодних ознак шпигунського ремесла, британці дозволили Лоуеллу повернутися до Бостона, де він використав розробку Картрайта для сприяння промисловій революції в Сполучених Штатах. Варто зазначити, що на той час новонароджена, е, незалежна країна не мала вітчизняної текстильної промисловості і, е, значно відставала від Великої Британії. І найшвидший спосіб усунути технологічну прірву між Сполученими Штатами та їхньою колишньою батьківщиною – це не розробка дизайну з нуля, а його крадіжка. Звичайно, щоб захистити свою економічну перевагу, британський уряд заборонив експорт текстильного обладнання та еміграцію робітників, які займалися виробництвом бавовни та льону. Також в тисяча сімсот дев'яносто шостому році в Лондоні була надрукована брошура про агентів, які подорожують Великою Британією та прагнуть шукати ремісників, механіків, землеробів і робітників, які, е, схильні спрямувати свій курс на Америку. Іноземцям, які, е, вербували британських текстильних робітників, е, тобто вони їх переконували, щоб, е, залишили Британію і переїхали до Америки, е, загрожували штрафи в розмірі п'ятсот фунтів стерлінгів і також рік в'язниці.
Багато агентів таких іноземних потрапляло до в'язниці. Ще одним шпигуном виявився Семюел Слейтер, наглядач бавовняної фабрики, який народився в Англії, видав себе за батрака та відплив до Сполучених Штатів у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Запам'ятавши деталі запатентованих прядільних машин Річарда Аркрайта, який він, е, який керував ними, Слейтер заснував у Род-Айленді першу е, текстильну фабрику із водяним двигуном і став дуже багатою людиною. Понад два десятиліття після еміграції Слейтера текстильна промисловість у Сполучених Штатах все ж відставала від британців, які володіли передовою технологією ткацького станка Картрайта, машини з водяним приводом, яка ткала нитки в готову тканину. Звичайно, все це ще було таким, такою відстанню і прірвою між США і Великою Британією на той час. Отже, ми побачили різницю між Великою Британією і США у індустріальному розвитку і звідки все ще що починалося. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.